Друзі, привіт! Мене звати Роман, керівник компанії Tadex Львів, і зараз я вам хочу розказати та показати про П З В. Пристрій захисного відімкнення, повна його назва російською узо. Цей пристрій використовується, щоб захистити людину від ураження електричним струмом, адже отакі автоматичні вимикачі вони захищають лише кабелі, провідники, а людей вони не захищають. Щоб захистити саме людину, потрібно встановлювати ось таке П З В. Воно є трошки дороге, але щоб вас не било струмом, коли ви торкнулися якоїсь металевої частини, встановлюйте його, побережіть своє здоров'я та життя. Існує дві схеми підключення П З В. Перша схема правильна. До речі, вона використовується з підведенням провідника заземлення до самого пристрою. Адже П З В у нас має спрацювати перед тим, як людина торкнеться якоїсь металевої частини. Тобто ви ще не торкнулися, воно вже спрацювало. І так має бути. Інша схема, яка існує, вона є некоректна і неправильна. Це без заземлення. Відповідно, лише П З В спрацює в тому випадку, коли ви будете стояти на чомусь, припустимо, мокрому, у вас буде хороша провідність, руки мокрі, ви торкаєтесь якоїсь металевої частини, тоді струм іде на вас, і відповідно П З В бачить, що струм кудись подівся, і в тому випадку вибиває. А це неправильно. В правильній схемі має бути заземлення і П З В виб'є перед тим, як ви торкнетеся металевої якоїсь частинки. П З В у нас працює наступним чином. Воно бачить, скільки в нас електричного струму прийшло на нього і скільки електричного струму вернулося. Якщо є різниця в тридцять міліампер, як в нашому випадку, воно спрацьовує. П З В має в собі порівнюючий трансформатор, який якраз і відслідковує ото, скільки прийшло і скільки вернулося. Також П З В буває на сто міліампер, буває на триста міліампер. Все залежить від задачі, яка потрібна. Дуже чутливим є десять міліампер, але його майже не використовується, хіба десь в лікарнях, дуже мокрих приміщеннях, такі як баня. Загалом в побутовому секторі використовується тридцять міліампер. П З В також буває однофазне та трьохфазне. Відповідно, у мене зараз тут лише однофазне П З В. Отут перед вами лише маленька частинка електричної схеми, щоб показати, як взагалі працює П З В в електричному колі. У вас може бути великий щиток, дуже складна схема, все залежить від замовника та технічного завдання. Отож, ми будемо розглядати нашу схемку з вхідного кабеля, який отут приходить. Це є тип кабеля В В Г Н Г. По коричневій жилі у нас проходить фаза, перевіряємо індикатором, як бачите, по світінню та звуку отут є фаза.
А по синьому у нас переходить нуль, який безпосередньо переходить на П З В, на цей контакт N. П З В підключається зверху, тому нуль підключаємо безпосередньо зверху. По жовто-зеленому у нас проходить заземлення на світильник, яке в коректній схемі роботи П З В дуже необхідне. Включаємо автоматичний вимикач, бачимо його це двадцять п'ять для захисту всього ланцюжка електричного, який у нас тут є. Потім фаза знизу у нас переходить, ось тут у нас фаза прийшла, тут у нас теж фаза вийшла, і фаза потім переходить на оцей контакт П З В, от сюди. Маємо отут вже П З В заживлене, зверху прийшла фаза, тут прийшов теж зверху нуль, воно вже є підключене. Цифра два і N – це вже вихід. Щоб П З В включити, нам оцей рубильник потрібно перевести вверх. Як бачите, колір зеленого змінився на червоний, воно у нас є вімкнене. Тепер беремо знову індикатор і дивимося, чи у нас є на виході фаза. Так, фаза є. Відповідно, фаза у нас вже і переходить на автоматичний вимикач, який є отут. А ось тут знизу у нас ще фази немає. Чому у нас отут встановлений автоматичний вимикач? Так як я казав, П З В у нас захищає людину від ударів електричним струмом, але не кабелі. А щоб захистити кабель, ми якраз і використовуємо автоматичний вимикач. Вмикаємо наш автоматичний вимикач, це десять, і маємо світіння лампи. У нас зараз схема повністю працює. П З В контролює, скільки струму прийшло по коричневому провіднику і скільки вернулося по синьому провіднику. Якщо кількість струму співпадає, то П З В не вибиває. Якщо буде витік струму, відповідно воно буде спрацьовувати, вимикатися і не дасть включити електричну схему. Отут в нього є кнопка тест, якщо ми її нажмемо, відбудеться, е, всередині витік струму і відповідно П З В спрацює. Нажимаю, дивимось. Ось у нас спрацювало П З В. Виробники рекомендують раз в півроку нажимати ось цю кнопочку тест, щоб перевірити, що ваше П З В дійсно працює. Це не складно, підійшли, нажали, воно виключилось, ви вімкнули. І ви бачите, що ваша квартира чи будинок є захищені. Я відкрию світильника і ви подивитесь, як він є підключений, що тут нічого надзвичайного абсолютно немає підключення. Є в нас заземлення під'єднано до корпусу, корпус у нас є металевий. Відповідно, нуль в нас під'єднується до патрона, фаза теж під'єднується до патрона. А витік струму у мене буде відбуватися на оцю металеву решітку світильника.
Вмикаємо автоматичні вимикачі, головний автоматичний вимикач, П З В і груповий автомат. Відповідно, у нас світильник світиться, схема, так я казав, у нас зібрана коректно, працює. Тепер робимо імітацію витоку струму з синього провідника на корпус світильника нашого. Торкаємось металевої решітки. От так, в нас П З В, як бачите, спрацювало. Це є правильний режим спрацювання П З В. Коли в нас електричний струм попав на металевий корпус, металевий корпус під'єднаний до заземлення, як я казав, і відповідно людина ще не торкнулася оцього металевого корпусу, а П З В вже спрацювало. А без заземлення, лише коли ви торкнетеся металевої решітки, тоді струм піде на вас, і П З В побачить різницю триста міліампер по струму, що десь ділося триста міліампер, на вас ділося, відповідно, тоді спрацює. А може також не спрацювати, якщо ви будете добре зізольовані, тобто руки у вас будуть сухі, будете на якомусь килимі стояти, тоді фаза на вас піде, а П З В не виб'є. А от така схема, коли П З В у нас працює без дотику людини, вважається коректною і відповідає книжці. Отак має бути. А тепер пробуємо коричневий провідник замкнути на корпус металевого світильника і подивимося, що відбудеться. По коричневому цьому провіднику до нас проходить фаза напруги. Зараз будемо дивитися індикатором, що відбувається. Ось тут беремо індикатор, підключаємо і бачимо, що тут є фаза. З цим провідником обережно. Тож підключаємо тепер наш коричневий провідник до металевого світильника і дивимося, що буде відбуватися. Отож, що у нас відбулося? У нас відбулося коротке замикання, яке не можна вдома повторювати в жодному разі, тільки в лабораторних умовах, бо може бути ось така річ не на якомусь там предметі, а на вашому тілі. Відповідно, цього не робіть. Чому спрацювали автоматичні вимикачі? Тому що ми зробили коротке замикання, адже струм у нас, так як я казав, виходить з П З В по цьому провіднику, проходить через автоматичний вимикач отой, і він попав безпосередньо на корпус, на корпус, а це вже є не витік струму, це вже є реальне коротке замикання, яке ви тільки що бачили. Відповідно, у нас правильно спрацювали автоматичні вимикачі, бо вони є для того, щоб захистити предмети, кабелі від короткого замикання. А П З В спрацювало, бо був нестандартний режим роботи електричної мережі, і так само воно спрацювало. Бувають випадки, коли воно не спрацьовує, коли є коротке замикання, а лише автомати спрацьовують. Це все відбулося так, як воно мало бути.
Отак працює електрична мережа з П З В. Коли у нас П З В попадає на корпус, у нас відбувається витік струму, П З В спрацьовує. Коли ми маємо вже фазу, яка попадає на корпус, ми не будемо ще раз то повторювати, у нас спрацьовують автоматичні вимикачі. Отаким чином у нас працює все. Дякую за увагу. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Хай вам щастить!